Що таке фліппінг? Давайте так. Що таке фліппінг взагалі?
Давайте. Мгм.
Це коли ти купуєш об'єкт нерухомості, вселяєш в нього друге життя, перепродаєш, заробляєш гроші.
Мгм. Мгм.
Але це коли ми починали це робити, нам здавалося, що це там, що там робити? Що там робити? Зараз, ну що, мозгов не вистачає купити квартиру, зробити ремонтик і все. За оці 2 роки вже тільки роботи відділа фліппінга, ох, у нас там була історія. Дуже багато всього. Ми, коли, знаєте як, я коли підходжу до якоїсь справи, я туди прям занурююсь, і мені цікаво. І от, ну, у нас взагалі ж цікавість — це в житті все.
Мгм.
У нас цікаво повинно працювати, чи якщо не цікаво, ну не цікаво.
Так, інтерес — це рушійна сила, так.
Цікаво з іншою людиною жити, так, ну і так далі.
Мгм.
Тому і фліппінг мені став дуже цікавим. Тому що ти приходиш, бачиш оцю стару бабку, там квартира, яка ще запаху цей, да, з шкафика, оцей шаф бабушкою.
Пахне ще. <laughs>
І потім ти там через 3 місяці заходиш, а там просто все нове, все пахне, все біленьке, все красиве, все з мебелью. І люди заходять такі: "Вау". І оце вау, воно коштує дуже круто. І ти розумієш для себе, знаєте, як отак в тебе внутрі в голові галочка така. Тинь.
Зробив.